Привіт! Мене звати Даша, і я головна фанатка Антиноя в Цедрі. І сьогодні ми розкажемо вам, хто такий Антиной. Він був коханцем римського імператора. Зберіглося близько 53 скульптурних зображень його в образі Бога і 38 в образі героя. Звідки ми це знаємо? Бо ті, хто ходив в художню школу, точно малювали Антиноя.
Wow! Wow!
На даний момент скульптурних зображень Антиноя трошечки менше, ніж Октавіана Августа, імператора Рима, і Адріана, імператора Риму. А він не був ні королем, ні імператором, ні навіть великим полководцем. Загалом дослідники говорять про те, що було приблизно 5 тисяч скульптурних зображень Антиноя. На жаль, не всі вони дійшли до наших днів. Антиной був коханим чоловіком, фаворитом, насправді достеменно невідомо ким, римському імператору Адріану. Він був у його <laughs> в емейл. <laughs> Антиной був одним з членів свити римського імператора Адріана. Адріан був одруженим, але у стародавньому Римі були прийнятні стосунки між чоловіками. Будь-які стосунки між чоловіками, не тільки дружні, якщо що. <laughs> Да. Чим відомий, власне, Адріан? Тим, що він першим відфотошопив власну історію і обличчя. Він був першим імператором, який почав носити бороду, тому що у нього були шрами після віспи і треба було їх якось приховати. Це війшло в моду, і стародавній Рим всі дружно почали носити бороду. Адріан реформував систему оподаткування, не вів загарбницьких воєн, розповсюдив права на всі племена Римської імперії і любив полювання. Антиной був дуже красивим, мав гарну освіту, любив полювання. По суті, це всі факти, що ми маємо про них від істориків. Адріан дуже рано зрозумів, що гарний комунікаційник – це залог всіх успіхів, тому перевіряв усі свідчення, які йшли про нього і лишалися нащадками. Антиной народився приблизно у 110 році нашої ери у Греції. Скоріше за все, у заможній родині землевласників, фермерів. Звідки ми це знаємо? З того, що він отримав освіту у Римі при дворі імператора. Але у цей період Антиной та Адріан не перетиналися. Вони зустрілися пізніше. Адріан мандрував своїми землями, контролюючи державу, і повертався час від часу до Риму. Там він зустрів врешті Антиноя і забрав його до своєї свити. Збереглося декілька рандомних свідчень про їхні умовні побачення. Наприклад, чому Антиной сподобався Адріану, окрім його неземної краси, звичайно, це його любов до полювання.
яку також розділяв і імператор. Разом вони часто виїжджали на полювання. Під час одного з таких полювань Антиной на коні погнався за левом, щоб вразити імператора Адріана, і той ледь не вбив юнака. Він збив його з коня, замахнувся лапою, і в цей момент прилетів спис Адріана. Адріан рятує Антиноя, просто як Геракл вбиває лева. Обов'язково це мали потім запам'ятати усі його нащадки, тому було створено і фрески, і, мабуть, скульптури, і точно ціла купа історій. І таким чином продовжують розвиватися їхні стосунки. Адріан бере з собою Антиноя на елевсинські містерії. Містерії стародавнього світу, стародавнього Риму, Греції – це релігійно-театральні дійства на честь певного божества. Зазвичай до них готуються, притому готуються за рік. Тобто спочатку проходить посвята, а потім через рік відбувається саме дійство. І Елевсінські містерії ж – це дев'ятиденне свято на честь богині Деметри. І тут ми вже бачимо прояв певної прихильності Адріана до Антиноя, бо Адріан, імператор, зі своєю дружиною Вабією Сабіною пройшли підготовку за рік до містерій, а Антиной не пройшов підготовки, його включили по блату, він просто потрапив на саме дев'ятиденне святкування. Цікаво, що в ті часи право на селфі і фоточки під час вечірок мали тільки вищі чини, вищі прошарки. І тому після цих містерій було створено цілу купу глеків з зображеннями, скульптурних зображень власне імператора і, зокрема, Антиноя. Таким чином, Рим, далі інші міста, опустимо які, далі Афіни, і далі свита Адріана вирушила у Єгипет. В жовтні, приблизно у 130 році, відбулася практично детективна історія. Антиной загинув. Він загинув при невідомих, незрозумілих обставинах. У нас є 4 версії смерті Антиноя. Перша – романтична. Антиной настільки надихнувся елевсінськими містеріями, що вирішив присвятити себе своєму коханому, врятувати його від можливих майбутніх негараздів і принести себе в жертву, втопившись у Нілі, звичайно, переродившись потім в нового бога. Політична версія. Насправді є ряд істориків, які говорять про те, що Антиной, можливо, не коханець і не фаворит, а син, позашлюбний син імператора Адріана. Цікаво, що в них з Вабією Сабіною та й взагалі не було дітей. Не тільки з нею. І є версія, що, можливо, він син імператора, і політичні опоненти намагалися таким чином Прибрати <laughs> конкурента. Та й загалом він мав дуже великий вплив на імператора. Прозаїчна версія. Антиной випив зайвого і впав за борт. Це все. І аб'юзивна версія. Антиною дуже не подобалося його положення і ставлення імператора. І він знайшов тільки такий вихід з ситуації. Цікаво, що саме аб'юзивну версію відкидають практично першою, бо усі спогади і уся подальша діяльність Адріана говорить про те, що він дуже добре ставився до Антиноя, і ці почуття були взаємними. Після смерті Антиноя Адріан був невтішним. Не критикували у ті часи стосунки між чоловіками, але критикували таку сильну тугу і таке велике горе, яке йшло від імператора. На честь Антиноя на берегу Нілу було створено місто Антинополіс. Цікаво, що це також дуже вдалий політичний хід, бо у Єгипті мешкало дуже багато греків, і їм потрібно було їхнє власне місто і власне божество, такий центр грецької культури. Знову-таки, не в Верхньому Єгипті, а Антиной загинув трошки нижче по Нілу. Ну, коротше, не там, де Каїр, а там, де отам нижче. Адріан також започаткував культ бога Антиноя. Його зображували в образі Гермеса, Діоніса, Аполлона, Осиріса і Плутона. Це боги підземного царства. Гераклом його також дуже часто зображують, і зберіглася велика кількість, як я вже казала раніше, скульптурних його зображень в образі інших героїв. Мати скульптурний портрет Антиноя в себе вдома стало модно. Кожна поважна римська родина замовляла в майстра зображення Антиноя. Достеменно невідомо, але в джерелах збережено, що Адріан більше не заводив собі фаворитів, таких як Антиной. Це дійсно було його найбільшим коханням. І тепер бонус! Знаєте, яка у них була різниця в віці? 35 років. Здогадайтесь, хто старше. На світову арену Антиной повертається у добу відродження. Виникає велика кількість вже копій на римські скульптури з його портретним зображенням. А от відомим в літературі і інших видах мистецтва Антиной стає наприкінці 18-го, на початку 19 століття. Завдяки Оскару Вальду і інтересу до стародавнього Єгипту, бо були знайдені його статуї Антиноя Осиріса, Антиной ще й стає гей-іконою. Також популярності йому додає Оскар Уайльд. Він згадує його у своїх творах «Сфінкс», Безіл Холлуорд в портреті Доріана Грея порівнює юного Доріана з Антиноєм. А також у творі «Молодий король» згадується раб імператора. Це також Антиной, хоча він не був рабом, як ми з вами вже знаємо. Гюго у своїх «Знедолених» створює персонажа Анжольраса, який схожий на Антиноя. Також у Рільке є вірш «Плач по Антиною». Загалом декадансні поети дуже часто звертаються до образу кохання Адріана та Антиноя, бо їх не бентежила різниця у віці в 35 років. Також Антиной присутній і у сучасній літературі. Якщо вважати сучасною літературою книжки 50-х, Маргарет Юрсенар написала книгу «Спогади Адріана», де є велика лінія кохання Адріана та Антиноя. Також більш сучасний автор Ніл Гейман згадує Антиноя як одного з богів у фінальній битві. Чорт, я заспойлерила вам американських богів, сорян. А також варто звернути увагу на канадську оперу, яка називається «Адріан». Це сучасний твір, і там є дуже красиві арії Антиноя до Адріана, Адріана до Антиноя. Погугліть.
Without you, what am I? You are not without me. I am here.
Як ви вже зрозуміли, Антиной – це витвір мистецтва в наш час, і його можна побачити в музеї. Ми дуже рекомендуємо шукати його у Варшавському національному художньому музеї, Музеум Народове, у Віденському кюнстмузеї, у Греції в будь-якому музеї, в Гліптотеці у Мюнхені, в Британському музеї. У них з Адріаном окремий блок, де вони стоять разом. Кілька Антиноїв ви точно знайдете у музеях Ватикана, в Луврі, звичайно, у Америці, в Чикагському музеї, в Метрополітен музеї. І моя особиста історія про Неаполітанський археологічний музей, де ми з подругами шукали Антиноя дуже довго. І знайшли його у тому залі, який відкривається тільки в конкретні години з 13:30 до 15:00, а ми, звичайно, прийшли увечері, і потрапити туди не змогли. Це той зал, де усі фрески з публічних будинків, якщо що, з Помпей, якщо комусь цікаво. Але ми обійшли весь цей музей і знайшли бонусну статую Антиноя, тобто їх у Неаполітанському музеї дві. А що ж українські музеї? На жаль, в українських музеях Антиноя не знайдено. Хоча була надія, що один Діоніс зберігається у музеї Ханенків, але він виявився просто Діонісом. Ходіть в музей, цікавтеся мистецтвом, підписуйтеся на Цедру і донатьте на ЗСУ. Слава Україні! Його зображували в образі Діоніса, Аполлона, Осиріса, єгипетського бога смерті, мертвих, мертвих, не смерті, <laughs> він не бог смерті.
Угу. Ні.
Що вона розділилася?
Ні, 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 руку пусти.
Мертвим. Звичайно, мертвим. На ранок він бовтався в воді і він помер. В Нілі ще були алігатори, крокодили. Не факт, що алігатори. Крокодили, чорт, <laughs> які алігатори. А тепер скажи, з якого шматка можна нормально розказати. Да. Ні, давай от про гей-ікону мені теж не подобається.
Це буде відео з найбільшою кількістю блуперсів.
<laughs> Ну, да.
<laughs> Все, вище трошки голову тримай.
Да-да-да.